Доброї ночі.
Добре.
Чекайте когось.
Ну.
Кого?
Вас чекаємо.
Нас?
Ну.
Чому?
Ну як чому? Хочу поговорити з вами.
Так.
Ну.
Кажіть, що?
Ну, питайте, що ви хотіли? Ви ж підійшли до нас.
Я нічого не хотів, просто кажу, що ми когось.
А, ви просто підійшли запитати, чи ми не чекаємо когось.
Ну, ви стоїте біля поста.
Можете каву нам зробити.
А нема.
Що кажете?
Кави би <laughs> хотіли випити.
Можете каву нам зробити.
Кави?
Нема у вас кави?
Да.
Ні, я каву не п'ю. Серце слабе.
Чай.
А чаю теж нема?
Хочете чаю?
Ну.
Ну.
Тут заправка буде.
Блін. А у вас нема? Міністр казав, що ми можемо деколи заїжджати на пост, коли нам, що нам навіть кави, чаю можуть зробити.
Є? Будь ласка.
Та є у вас? Чайник?
Він може зробити, якщо зараз подивись, якщо є. На жаль, нема. Ще.
Нема?
Саме лишилось трошки кави. Ну.
Ну та вам на ніч, вам.
Що кажете?
Кажу, вам на ніч, вам треба.
Що?
Що у вас тут все спокійно?
А слава Богу.
Щось у вас сьогодні мало, ви сьогодні один?
Я поїхав в райвідділ.
Ага.
Вертаються назад.
Вступили.
Вони поїхали в райвідділ з якимось там, не знаю, затримати треба було.
У райвідділ куди поїхав?
Що ви кажете?
Чернівці? Чернівці в райвідділ.
Ні, чого чомусь.
Вижницю?
Ну.
Ну, вдвоєм поїхали.
Да, нас сьогодні троє чоловік.
Ви їх наберіть, може, не дорогу там десь заблукали.
Вони поїхали щось задалеко.
Що ви кажете?
Да. Не в той райвідділ не поїхали.
<laughs> Нема їх біля райвідділу.
Нема?
<laughs>
Це хто, Павлішин поїхав?
Павліш.
Да.
Знаєте, да?
Та як не знаю.
Він не в той райвідділ поїхав він.
Набираю, зараз вже були тут. Да?
Да. Ви скажіть, що він заблукав.
Я дзвоню.
Кажіть, що ми його чекаємо, хочемо поспілкуватися.
Спілкуватися.
Так.
З його напарником, не з ним.